Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні понеділок, двадцять п'яте серпня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, добірка актуальної важливої інформації, ту, яку я вважаю потрібною та а, цікавою для вас. І а, продовжую це робити. Отже, що у нас відбувається, насправді новин не так багато, тому що основні новини зараз все ж таки розгортаються на театрі бойових дій. Сили оборони України, Збройних сил концентруються на тому, щоб витиснути ворога за Казенний Торець, щоб зупинити просування на Покровському напрямку, контратакувати там, коли з'являється можливість. Працює досить потужно наша активна оборона. Саме в режимі активної оборони розвиваються події, фактично відкидаючи противника і не даючи змогу таким чином Росії говорити про те, що або планувати те, що вони хотіли би здійснити, а саме до кінця року захопити Донецьку область і потім уже йти на перемовини, потім йти на припинення вогню, потім йти на заморозку. Це є плани Путіна. Хочу нагадати, вони чітко простежуються і це можна зрозуміти. Тобто Росія хотіла би десь в кінці двадцять п'ятого на початок дві тисячі двадцять шостого року отримати певну паузу у вигляді припинення вогню. Але працюють наші сили оборони, тому що ми теж а, зацікавлені, і є позиція України про те, що ми хотіли би припинення вогню, і а, на певний період часу ми ж теж можемо цим скористатись, тому що коли часто кажуть, що ворог буде накопичувати ресурс, а ми що, не будемо? Ми будемо, тому що для нас найкращою гарантією безпеки є накопичення ресурсів, є виробництво якомога більшої кількості зброї, є добре навчений, підготовлений солдат-резервіст, який має зброю з собою вдома, є гуртки, які навчають вироб-, виробництву дронів, застосуванню їх дорослих і так далі. Тобто багато факторів та елементів, які ми будемо зберігати. Але, звичайно, що одним із ключових та важливих, крім озброєної, мілітаризованої, добре навченої, мотивованої нації та волі українського народу до спротиву, є допомога та підтримка наших партнерів, щоб відбивати ці атаки і мати змогу а, фактично проводити активні дії та активну оборону. Тому фіксуємо, що дуже важливим зараз є те, що безпосередньо відбувається на фронті, тому що це забезпечення сильної позиції для наших дипломатів. Без цього дипломатія не буде працювати або буде працювати не в тому напрямку з ознаками слабкості.
Перед тим, як перейду до Сум і Сумщини, що там відбувається, з'явилося цікаве повідомлення, що в Москві відбувся потужний вибух в магазині іграшок прямо біля будівлі Еф Ес Бе, російської спецслужби. Там кажуть про те, що, ну, Собянін, мер Москви, говорить про те, що нічого там страшного не відбулося, просто нібито нещасний випадок, позаштатна ситуація, вибухнув якийсь газовий балон. Цікаво, хто ж той газовий балон привіз, для чого і куди він мав доїхати. Цікаво, цікаво, насправді, дочекаємося наступних версій, але, ну що ж, так буває. Вже і біля штаб-квартири центральної будівлі Еф Ес Бе так само вибухає. Добре було б, якби вибухнуло в самому Еф Ес Бе, щоб зруйнувало багато планів ворога. Але поки ми чекаємо, щоб вибухнуло в Еф Ес Бе, в Росії палає вже кілька діб Новошахтинський ен пе зе, єдиний ен пе зе в Ростовській області, який там є, він уже фактично з минулого тижня там велика пожежа, стягнули пожежників там з половини регіонів Росії і не можуть дати раду. Новошахтинський ен пе зе, який працює переважно на експорт та приносить ту саму валюту, яка давала можливість Путіну спонсорувати ведення війни і фінансувати. Тому чим більше буде таких пожеж на таких об'єктах, чим більше буде руйнувань та а, ослаблення, тим краще. Ну а тим часом Сили оборони України завдали успішного удару по штабу однієї з бригад, мотострілецьких бригад Росії в окупованому Соледарі. Як наслідок, є попередня інформація про загибель командира мотострілецької бригади і ще щонайменше п'ятьох офіцерів з цієї бригади разом з командиром. Тобто наші сили працюють як на Росію, як на удари вглиб території ворога, так і безпосередньо на окупованих територіях, тому що ослаблювати противника потрібно і там, і там, починаючи від різного роду тилів, починаючи від ближнього тилу і закінчуючи від дальнього, ці задачі продовжують реалізовуватися. Тим часом ворог проводить а, свою війну агресивно-терористичними методами. Є інформація від начальника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова, що ворожі обстріли з використанням керованих авіабомб та ударних Б П Л А призвели до знеструмлення частини Білопільської та Ворожбянської громад Сумського району. У Білопіллі два ворожі Б П Л А влучили в підстанцію, через що частина міста без світла. Мешканців закликали запасатися водою. Згодом вибухи лунали і безпосередньо в Сумах, обласному центрі. Григоров уточнив, що, на щастя, в Сумах станом на зараз постраждалих немає. Але значну кількість дійсно в епіцентрі уваги та ударів противника були Суми цієї ночі. Ворог продовжує свою тактику, б'є, зокрема, по цивільній інфраструктурі, для того, щоб максимально ускладнити життя саме для цивільних громадян. Я вже навіть не хочу вкотре акцентувати увагу та зупинятись на тому, що це є брутальним та цинічним порушенням норм міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій, Гаагських і так далі. Тому що, ну, а про що говорити? Говорити про це, щоби Лавров, міністр закордонних справ Росії, продовжував брехати, зокрема, як в інтерв'ю для американського телеканалу ен бі сі, зазначаючи про те, що Росія не завдає ударів по цивільних об'єктах, а лише по військових. Та хто вже вірить в цю брехню? Коли весь світ бачить, що це не так, що б'є по цивільній інфраструктурі, що має намір спричинити страждання та завдати якомога більше руйнувань саме для цивільного населення. Ми ж всі є свідками цих подій по всій території України. Херсон, Запоріжжя, Донеччина, Сумщина, Харківщина, Київ, Захід України і так далі. Тобто це ж все проявляється, тому змусити нас в це повірити не вдасться. Я думаю, що як і нікого в світі, сподіваюся на це. Ну і а, тим часом у нас дещо напружилася ситуація з Угорщиною та Словаччиною. Знову ж таки, через нафтопровід «Дружба» та не тільки. А, ну от, тому що президент України Зеленський так іронічно дуже добре пожартував з угорцями, зазначивши про те, що у нас завжди була дружба, але якщо угорці хочуть дружбу, то нехай роблять відповідні кроки. Ну, ми розуміємо, на тлі вибухів на якраз нафтопроводі на території Росії, те, що за минулий тиждень двічі сили безпілотних систем провели відповідну операцію. До речі, було підтверджено, що Головне управління розвідки та сили безпілотних систем вдарили і по ен пе зе в Сизрані. Там масштабна пожежа зараз так само. Тобто ці спецоперації проводяться. Ну і, відповідно, нафтопровід «Дружба» призвів до того, що на Угорщині та в Словаччині почали говорити та обурюватися, що начебто залишиться, ну, у словаки взагалі сказали, що в Україні може виникнути серйозний дефіцит дизелю через те, що одне із словацьких підприємств великих Нафтопереробний завод, який потім постачає перероблену сировину у вигляді того ж дизелю до України, недоотримує значні обсяги сировини, тобто нафти, необхідні для переробки. Як наслідок, Україна може зіткнутися з нестачею та кризою в нафтопродуктах, говорять словаки, та закликають Україну не перешкоджати роботі нафтопроводу «Дружба». Ну, це уже давня історія, ми знаємо, що це відбувалося, що ці заклики є. І з угорці, з Угорщини так само про те, що не треба там і так далі загострювати. Ну, а от фактично, що просить Україна зробити наших сусідів? Диверсифікуйте та станьте незалежними від Росії, як і решта Європи. До цього закликає міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у відповідь на заяви очільника ем зе ес Угорщина Пітера Сіярто а, про президента України та нафтопровід «Дружба». Не потрібно вказувати українському президенту, що, коли робити чи говорити. Він президент України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини у ваших руках, зазначив Сибіга. Ну, ситуація, ми бачимо, напружується, вона є непростою, власне кажучи, тому що, ну, знову ж таки, заклики про диверсифікацію абсолютно правильні. Ну, давайте говорити відверто. Так а що, у вас все замикається тільки на Росію? Ну, хто в це повірить? Це ж держави фактично в центрі Європи. Так можна поглиблювати контакти, заключити договори, угоди. Зрозуміло, що так же ж далі не буде. Що триває війна з дві тисячі чотирнадцятого року, а повномасштабна велика війна з дві тисячі двадцять другого, що запроваджуються санкції проти Росії, що країни довкола сусіди роблять усе, щоб диверсифікувати, що такі країни навіть а, нейтральні, як Австрія, роблять заяви про те, що з дві тисячі двадцять сьомого — двадцять восьмого років вони мають намір повністю відмовитися від російського газу та нафти. Тоді в чому причина? В чому є проблема, виникає справедливе запитання, погодьтеся. А що заважає зараз відмовитися? Що заважає? Ну от, власне кажучи, і це ж справедливе запитання. Зробіть, ми ж не кажемо про те, що давайте нам величезні обсяги зброї чи ще щось. Ні, будь ласка, зробіть крок до обмеження отримання Росією грошей, які кривавих грошей, які вона потім використовує для ведення геноцидної війни проти України і загрожує інтересам усієї Європи. Ну і, власне кажучи, Петер Сіярто, очільник Ем Зе Ес, написав в соцмережі X наступне. Президент Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Вважаємо суверенітет та територіальну цілісність фундаментальними цінностями міжнародної політики, тому поважаємо суверенітет і цілісність кожної країни і очікуємо того самого у відповідь. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Атака на енергетичну безпеку є атакою на суверенітет. Війна, до якої Угорщина, Угорщина не має жодного відношення, ніколи не зможе виправдати порушення нашого суверенітету. Закликаємо президента Зеленського припинити погрози Угорщині та безрозсудні атаки на нашу енергетичну безпеку. Про це повідомляє «Дзеркало тижня» з посиланням на Петера Сіярта. Ну ось так, така ситуація, а словаки говорять наступне. Словаччина попередила, про що після ударів по ен пе зе «Дружба», нафтопроводу «Дружба», Україна ризикує недоотримати великий об'єм дизеля. Це те, про що я говорив. Про це сказав міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар. Словнафт, словацький ен пе зе, який виробляє різні продукти з російської нафти, є великим постачальником дизельного палива в Україну, забезпечує десять відсотків споживання країни. Ми розуміємо, що Україні важко, але для нас ця інфраструктура дуже важлива, тим більше, коли ми бачимо, що Україна сама шкодить своїм інтересам, ризикуючи залишитися без палива. Наш національний інтерес – захистити ці поставки, тому е- також відкрито спілкуємось з українською стороною. Ну ось так ускладнюється ситуація, але я сподіваюся, що зрештою будуть зроблені принаймні правильні висновки про те, що потрібно, власне кажучи, диверсифікувати та не замикати себе виключно на постачаннях з Росії. Сподіваюся, що це нашими партнерами буде зроблено. А Україна чітко показує, що захищає свої інтереси і на Сході, і на Заході, якщо потрібно. І нехай наші сус-, шановні сусіди ставляться до цього з розумінням і повагою, і підтримують нас в складний момент, коли ми зіткнулися з такою агресією. Тим часом у нас є викриття дещо, скажімо, ну бачите, витоки відбуваються, і от міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль, на мою думку, сказав багато правдивих відвертих речей щодо перемовного процесу зараз і що пропонує Захід, як він говорить з Україною, на чому зробити акцент. Так от, Україні необхідні гарантії безпеки дуже близькі до того, що передбачає членство в НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль. Києву потрібен широкий спектр держав-гарантів. Список країн, які нададуть гарантії безпеки Україні, не повинен обмежуватися Європою.
Найважливішим завданням є включення до нього США. Ну, це традиційно, Європа все ще сподівається, що США будуть відігравати лідируючу роль і закликають їх робити, не готові до певних змін реалій і ситуацій і так далі. Загалом, за словами глави ем зе ес, близько тридцяти держав готові погодитися підтримати Україну, зокрема Японія. І далі. Ось далі, друзі, увага, тут ключове, що говорить Вадефуль. В цьому є, можливо, інсайди з перемовин, перемовного процесу щодо того, що зараз обговорюється. Ми не можемо вимагати, щоб Україна серйозно розглядала поступку територій, якщо вона, як мінімум, не отримає гарантій безпеки від якомога більшої кількості держав, що принаймні решта частини країни буде в безпеці, підкреслив міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль. Щоб Україна серйозно розглядала поступку територій, якщо вона, як мінімум, не отримає гарантії безпеки. Розумієте, про що йдеться? Йдеться якраз про те, що пропонується зараз. Давайте поговоримо про території, але коли будуть гарантії безпеки. Про це говорить і віце-президент США Джей Ді Венс, подібні робить заяви. Тобто ми розуміємо, що зараз концентрація саме на гарантіях безпеки є чітко для того, щоб сказати, що от Україна убезпечена, Україна не сам на сам, а тепер давайте розглянемо можливість замороження бойових дій вздовж лінії бойового зіткнення. Те, що може пропонуватися з українського боку і може бути нормальним, виходячи із цієї ситуації, яка склалась. Але при гарантіях безпеки. І ось це ключове. А тепер ключове те, про що я кажу постійно. Що ми маємо вже зараз про них сказати. Не чекати Росії. Президент України Зеленський абсолютно правий, коли на брифінгу в Києві він каже, нема нам про що говорити з Росією. Не може бути Путін гарантом нашої безпеки чи будь-який інший російський диктатор. Ну це ж виключено зі зрозумілих причин, ми розуміємо прекрасно чому. То про що ми говоримо? Тому ось так. Якими будуть ці гарантії безпеки, продовжуються активні дискусії. Ось те, що було підписано з Канадою про домовленості основи гарантій безпеки, ну воно передбачає продовження навчання військових українських, кібербезпеку, протидія тероризму і так далі. Але ж ми чекаємо більш серйозних речей, які пов'язані з відправкою військ. І щодо цього чекаємо хороших новин та просувань. І як тільки вони будуть, і ці, і не ті новини обов'язково будуть вам коментувати та аналізувати. Тому залишайтесь, будь ласка, на моєму каналі, підпишіться на цей канал, хто ще цього не зробив, буду вам вдячний. Давайте спільно разом поширювати україномовний аналітичний контент на просторах нашого Ютубу. Бережіть себе і слава Україні!